Interline – вбудована техніка, що пасує до кожної української кухні. Кожна третя духова шафа, що купується в кухонному салоні, це interline. Гармонійне поєднання дизайну та інноваційних технологій – секрет приготування ваших найсмачніших страв. Велика варіативність товарів допоможе підібрати комплекти та забезпечити кращий ергономічний дизайн. Обирайте свій комплект. Легко і швидко монтуйте його до бажаних меблів та разом з технікою, що виробляється на найпотужніших заводах світу, насолоджуйтесь сучасним комфортом у вашій оселі. Створюйте свій ідеальний простір. Без меж. Вам вистачить. Обирайте вбудоване. Обирайте Interline.